Вітаю вас, сталкери! З вами Технік. Дане відео я знімаю на прохання каналу Вдалого Полювання S.T.A.L.K.E.R. В цьому відео я розповім про сталкерський комбінезон «Зоря», як я його виготовив та які матеріали використав. У грі вказується, що даний костюм виготовлений із прорезиненої тканини. Але я вирішив виготовити його із іншого матеріалу. А саме за основу я взяв звичайний брезент із радянської плащ-палатки. Дані плащ-палатки по ціні не дуже дорогі, їх можна знайти у точках продажу воєнної амуніції. Для виготовлення всього костюму одного брезенту мені не вистачило, тому я купив дві плащ-палатки. Отож, верхня частина. На лікті я додатково зробив вставки із грубої резини. Получилися такі собі налокітники. На животі я також зробив полоски із резини. І все це попрошивав для надійності. Розміри я перемальовував із повсякденних речей, які якраз мені за розміром. Відмічав і розрізав із запасом на шов. Далі я розрізані частини складаю докупи і зшиваю їх прямо. Потім загинаю на бік шов і через сантиметр зшиваю це все ще раз. Раджу робити її трошки вільнішою, може навіть на розмір більшу, тому що сам брезент не розтягується і тому буде дуже важко одягати на себе такий одяг. Капюшон я перемальовував у такий же самий спосіб із уже наявного. Для шиття я використав міцну грубу нитку, яка використовується для шиття взуття. Штани я відмічав за таким самим принципом. Наколінники я зробив так само із грубої резини. І все це попрошивав. Штани виміряв я як по довжині, так і в ширину. Нагрудний броник я укріпив додатковими шарами тканини із полотняних мішків. По боках я додав куплені пластмасові кріплення. Каркас для бокової сумки я зробив із дерева, а потім обгорнув це все брезентом та скріпив степлером. Також додав пластмасове кріплення.
Рукавички, на жаль, у мене получилися без необхідної форми. Їх, на мою думку, ліпше просто купити. Готові. Дякую за увагу. Питання та уточнення пишіть в коментарях. Бережіть себе. Все буде Україна!